У Хмельницькому запустили в обіг нову марку серії Сили безпеки та оборони України – Служба безпеки України.
Спецпідрозділ «Альфа», який ми сьогодні бачимо поряд із нами, виконує важливі героїчні завдання. І вже котрий день Україна протистоїть ворогу героїчно. Служба безпеки тут відіграє дуже важливу роль.
Автор марки – заслужений художник України Олександр Охапкін. Її випустили тиражем майже два мільйони примірників.
На марці зображений бієць спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України у повному бойовому амуніції. Також за маркою входить конверт першого дня і листівка.
Усі випущені марки присвячені нашим військовим, захисникам і захисницям України. Вони мужньо боронять державу від ворога.
Дійсно, ця подія погашення і введення марки Служби безпеки України – це перше таке в історії незалежної України. Ті теплі слова, які сказані в адрес служби, дуже приємно чути. Це дійсно честь для нашої організації, для спецслужби. Спецслужба здійснює війну не тільки зовнішнім, а й внутрішнім ворогом.
Укрпошта презентувала вже третій фінальний випуск героїчної серії марок. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».